Німецький уряд таки спромігся прийняти рішення щодо скорочення виплат для новоприбулих українців. Але цифри в офіційній економії взагалі не сходяться, якщо конкретно порахувати. Ну і звісно, що виплати скоротили не всім українцям, а тільки умовно новоприбулим, тим, хто приїхав після 1 квітня 2025 року. Тому сьогодні ми розберемо всі з вами цифри, всю статистику. Я проаналізував для вас оригінальний PDF закону із прийнятими всіма змінами. Пройдусь по ним всім, без переказів там коли кого, а все чітко з оригінального документу, з оригінального файлу PDF. Також профспілки вже зранку проти всіх прийнятих змін, тому перш ніж почнемо, треба ваша, як завжди, підписка, вподобайка і, як завжди ж, PDF з оригінальним законом в нашому телеграм-каналі вже викладений з самого ранку, як і завжди, як і всі актуальні новини. Тож підписуємось на телеграм і поїхали. Німеччина таки прийняла рішення щодо скорочення виплат для новоприбулих українців. Вчора ввечері у Бундестазі озвучили нові дані. З 1 квітня до кінця вересня в Німеччину в'їхали 83 тисячі українців. І лише 28 тисяч подалися на отримання соцвиплат. Тепер для тих, хто приїхав після 1 квітня, замінять Bürgergeld 563 євро для одиноких, будуть виплачувати як для прохачів притулку, приблизно на 120 євро менше на місяць. Всі все одно на такому самому статусі залишаються на 24 параграфі на тимчасовому прихистку. Відбувається тільки зміна саме виплати і медичної страховки. Далі ми все про це поговоримо. А тепер найцікавіше – це математика, якої чомусь немає в німецькому уряді. Давайте ось, в мене, чесно, стрельнуло в голові. 28 тисяч людей, як вони озвучили, відповідно, після 1 квітня подалися на виплати на підтримку. Відповідно, множимо на 120 євро економії на місяць і множимо на 12 місяців. І отримаємо 40 мільйонів 320 тисяч євро на рік. Тобто ось і вся економія, яка виходить. Можливо, за рахунок медстраховки дехто подумає. Я також перевірив цю історію. Для отримувачів Bürgergeld держава платить внески в систему обов'язкового страхування близько 133 євро на місяць за людину. Але мені поки що не вдалося з'ясувати, я не знайшов офіційної інформації суми щомісячного внеску або вартості ось цієї урізаної медичної страховки, яка буде, по системі Asylleistungen.
Ось, саме для українців, які переходять ось на цей новий режим. Окей, навіть якщо вона вдвічі чи втричі дешевша, то все одно це не змінює загальної картини. І ось у питанні, <laughs> вибачте, питається, так? Звідки взялися ось ці 760 мільйонів євро очікуваної економії, про які заявляє уряд? Про це ми у минулому випуску з вами розмовляли, про те, навіть якби усі 83 тисячі, що в'їхали з 1 квітня, подалися на виплати, економія б все одно була б в 3 рази меншою, ніж заявляє уряд. Тож у мене, вибачте, питання до німецьких політиків. Ви економите чи просто малюєте якісь красиві цифри під суспільний запит? А тепер давайте ще подумаємо разом. Нам щойно в Бундестазі офіційно озвучують статистику. 83 тисячі українців в'їхали до Німеччини з 1 квітня. І лише 28 тисяч подали на соцвиплати. Це офіційні дані федерального уряду. Здавалося б, усе чітко. Але тепер відкриваємо іншу офіційну заяву від самого канцлера Мерца про різке зростання потоку молодих чоловіків. Потім це вже не Мерц сказав, але ці статті поряд були, я так розумію, це вже така існує, можна робити таку маніпуляцію, коли поряд робиш статті і, відповідно, у аудиторії змішується інформація. Це не одразу, а потім через тиждень вже всі думають, що це Мерц заявляв. Хоча це заявляв не Мерц, але в той самий час є статті про те, що у 10 разів збільшився поток. Із серпня приїхало приблизно 100 тисяч молодих українців. Ось такі ж статті були ж вони. Але стоп, де ж вони в статистиці? З 1 квітня по 30 вересня 83 тисячі. Але лише з серпня вже 100 тисяч молодих чоловіків. Це як? Тут просте запитання. Чи це цифри зі стелі, щоб зіграти на антимігрантському настрою для рейтингів? Чи у Бундестазі статистику прикрасили вже про 83 тисячі? Чи ми знову бачимо політичну ось цю арифметику, де мали б бути точні дані? Як у минулому випуску, так? Вони 760 мільйонів малюють собі економію, як ми вже зрозуміли, її немає. Причому за цими самими підрахунками муніципальний бюджет тепер витрачатиме ще більше грошей. Чому всі, до речі, в мене багато коментарів питали, чому це більше грошей? Тому що бюрократично це займає більше зусиль. І, відповідно, німецька логіка наступна. Заплатити більше грошей на власну бюрократію, щоб менше заплатити грошей українцям. Що Можливо, стимулюватиме швидший вихід на роботу, але ми до цього дойдемо сьогодні. Тож, як ви зрозуміли, уряд просто перебільшує проблему масового приїзду молодих чоловіків. Або статистика, яку озвучують у парламенті, просто неповна, або хтось свідомо грає з цифрами під політичний наратив, звісно. І тут питання, кому з них вірити. Я особисто бачу класичну маніпуляцію. Коли треба підігріти тему, звучать 100 тисяч. Коли потрібно обґрунтувати законодавчу реформу, вже 83 тисячі і з них 28 тисяч на виплатах. Але я б був би не я, якби далі не варив цю інформацію. Окей, 83 тисячі в'їхало, 28 з них подалися на соціальні виплати. Тобто це приблизно 33%, тобто приблизно кожний третій. Це фактично означає, що близько 70% новоприбулих українців або мають власні заощадження, або вже працюють, або живуть за рахунок сім'ї чи партнера, або не подаються на соцвиплати принципово. Тобто переважна більшість новоприбулих не є соціально залежними, що взагалі повністю суперечить тій риториці, яку зараз транслює Берлін. Уряд каже, ми скорочуємо виплати, щоб мотивувати українців шукати роботу. Але факт полягає в тому, що 70% і так не беруть соцвиплати. Це я про тих, кого вони зараз замотивували, про тих, хто приїхав за їхньою же статистикою після 1 квітня 2025 року. Тобто ця аргументація не витримує зіткнення з власними ж їхніми цифрами уряду. Це не про економію і не про інтеграцію взагалі. Це чистий політичний популізм, збудований на настроях електорату, який хоче жорсткішої політики, страх щодо міграції, конкуренції з АФД, яка тисне на тему біженців, спробі показати, що уряд контролює ситуацію. Але фактична ситуація говорить одне, політики зовсім інше. Також обіцяв вам про працевлаштування. Так, дійсно, всі ці люди, котрі приїжджають українці пізніше, вони дійсно вийдуть на роботу раніше і інтегруються вони раніше. Але не тому, що їх таким чином заохотила влада, що зменшили, відповідно, якщо люди там в сімейному стані, там на 60 євро виплати, чи окей, одинокі на 120 виплат. Ні. А просто тому, що українців вже досить багато, всі дороги, як то кажуть, вже більш-менш протоптані, проторені. І відповідно інформація є. І люди просто швидше будуть, в них є тут друзі, знайомі і все таке інше. І вони, звісно ж, набагато швидше будуть інтегруватися, ніж ті, хто приїхали на початку війни, хто взагалі не знав, що відбуватиметься у Німеччині і у Європі і таке інше. Але це також не буде заслугою політиків. І як ми бачимо, вже тут і статистика вже зовсім інша. Я ще не здивуюся, чесно кажучи, якщо вони ось цю статистику про 70% українців, котрі не на виплатах, котрі приїхали, собі ще медаль повісять, що вони ось так гарно замотивували, ось так ефективне рішення таке уряд зробив. Це ж А от німецькі профспілки виступили, до речі, проти урізання виплат українським біженцям. А профспілки – це про роботодавців, ви ж розумієте. Об'єднання німецьких профспілок ДГБ офіційно закликало федеральні землі заблокувати в Бундесраті законопроект уряду Мерца щодо скорочення підтримки українських біженців, які приїхали після 1 квітня 2025 року. Але Бундесрат, це ж ми розуміємо, що це про муніципальний бюджет. І там інші настрої, а ми розуміємо, що це перевод із федерального бюджету українців до муніципального бюджету. І відповідно в Бундесраті там ще буде цікава історія, тому що не думаю, що там все гладко пройде. І от, давайте ж до профспілок. Представниця правління ДГБ Аня Піль різко заявила, що урізання виплат – це відмова у мовних курсах та професійному навчанні. Це саботаж інтеграції, який шкодить не лише українцям, а й самому німецькому ринку праці, де критично бракує кадрів. Якісна інтеграція варта кожного євро, а от відсутність інтеграції – це просто викинуті гроші, наголосила вона. Особисто давайте тепер моя думка. В самому законі, ми зараз перейдемо до нього, нічого не сказано про мовні та інтеграційні курси. Але так, Джоб-центр вас відправляє на мовні та інтеграційні курси, а Соціаламт не відправляє. Але так само, я чітко це знаю по своїм знайомим в Німеччині, Соціаламт так само, якщо ви хочете навчатись, ви приходите в Соціаламт, і Соціаламт вам в цьому не відмовляє. Тому в цьому плані я не дуже згоден із позицією профспілок. Те, що це буде тепер не централізовано, це так. Але ті, хто не хоче навчатися, вони не будуть навчатися і якщо їх централізовано запхати на ті курси, будуть їх прогулювати, таке інше. А хто хоче, ті, відповідно, вирішать це питання досить ефективно і легко у соціаламті. Тому таке собі також попахує якоюсь спекуляцією. Тож давайте нарешті від роздумів, але це також важливо, до конкретного PDF-у із законом прийнятих змін. Ще раз нагадую, він, як завжди, в нашому телеграмі вже викладений. Тож, підсумок різниць до і після 1 квітня 2025 року людською мовою. Для українців, які приїхали після 1 квітня. Тепер вони будуть на Asylbewerberleistungen, як для шукачів притулку. Але все одно ви залишаєтесь на 24-му параграфі, точно так же з усіма дозволами і все таке інше. Суть іде різниця в тому, що вам будуть тепер виплачувати 441 євро або нижчі ставки для всіх категорій, як там розподілено. Але, ну, суть та сама, трошки менше грошей. Урізане медичне забезпечення, лише базове та невідкладне, інше тепер потрібно щось вирішувати, якщо вам ще щось додатково треба, через Sozialamt. Також зміна, декілька разів проговорив, але давайте ще раз. Тепер всі справи ваші вестиме Sozialamt, а не Джоб-центр. Щодо інтеграції в роботу, формально обіцяють, але інструменти слабші, ніж у Джоб-центрі і менш структуровані. Вірогідно, що навіть менше будуть довбати, підштовхувати. Ну, як я й казав, що нема ось, скажімо так, структури централізованої і от такого чіткого шляху у Соціаламті. Але є ось цей міфічний кнут, це про залучення до 80 цент робіт при недостатніх зусиллях з пошуку роботи. Але у Соціаламті також є багато питань до того, як все це взагалі контролюватиметься і як все це відбуватиметься, тому що до цього всі ці задачі виконував Джоб-центр. Також з'являється більше шансів на розміщення у комунальних притулках та спільних притулках та гуртожитках. Давайте тут зараз детальніше поясню. Оплата житла офіційно нібито як без змін залишається. Тобто так само і оплачують. Тобто, якщо у вас вже знята там квартира, то я думаю, все буде так і далі йти. Але якщо у вашого муніципалітета є вільні місця, там, наприклад, ось ці контейнери славнозвісні, або гуртожитки, або кімнати якісь розміщення, ось, або якесь муніципальне житло, то навряд чи вам затвердять оплату, ну, якщо ви тільки знімаєте житло. Ось так. Але якщо чогось подібного, звісно, немає, а в багатьох муніципалітетах нічого подібного немає, то просто оплатять по квотах ось цих про оплату житло, як все це і було на джоб-центрі і таке інше. Тобто воно залишається ніби як раніше, але у джоб-центра раніше не було інформації, що там у вашому муніципалітеті є у налічі. Ось. А тепер ця інформація буде, і відповідно ці місця будуть заповнюватись пріоритетно, перш ніж оплачувати якесь житло. Ось і всі зміни. Тож який висновок можна зробити? Трошки менше виплата, гірше медстрахування, мовні та інтеграційні курси насправді без змін. Вас просто не будуть централізовано туди слати, я про це ми поговорили. Оплата житла офіційно типу без змін, але якщо є в муніципалітета щось, то вам пріоритетно це запропонують. А заявлена політиками економія збігається, якщо порахувати, приблизно на 15%, а чекають вони від цього ефект приблизно на 300%.
Ось так, ну, це як завжди, як і всюди, як то кажуть. А нам що з вами залишається? Залишається тільки далі спостерігати за всім цим і жити, будувати своє власне життя. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без Води. Якщо було корисно та цікаво, як завжди, вподобайки, наш телеграм і побачимось.